Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні поговоримо про актуальну тему, про трихологію. Зараз майже кожен знає, що трихологія – це дисципліна, яка займається діагностикою, лікуванням волосся. З'явилися фахівці-трихологи, які спеціалізуються на цьому виді надання медичного сервісу. Сьогодні поговоримо про доказову трихологію. На жаль, ще й досі немає повного розуміння, що трихологія – це все ж таки медична дисципліна. Тобто є спеціальні захворювання волосся, які є за своєю природою дуже різними, з різним прогнозом, з різним перебігом і з інколи абсолютно різними підходами до лікування. Тому перший важливий крок, який треба зробити, коли мають місце скарги, це звернутися до фахівця в області трихології. Як правило, скарга виглядає як надмірне випадіння волосся. Що треба розуміти на цій стадії ситуації? Треба зрозуміти, що випадіння – це не діагноз і це не захворювання, це один з симптомів. Іншими симптомами можуть бути порідіння або втрата волосся. Інколи випадіння поєднується з порідінням волосся, інколи випадіння не призводить до явного вираженого порідіння, а інколи процес відбувається в досить непомітному такому форматі, коли волосся рідіє, причому очевидних ознак випадіння ми не бачимо. Отже, розцінюємо випадіння волосся не як діагноз, а як скаргу, яка є сигналом для того, щоб звернутися до лікаря-трихолога. Що в такій ситуації запропонує вам лікар-трихолог? По-перше, можна буде провести детальну діагностику стану волосся, волосистої частини голови, для того, щоб зрозуміти, якщо є проблема, яка називається алопеція або втрата волосся, чи має ця проблема рубцевий або нерубцевий характер. Для чого це важливо розуміти? Треба розуміти, що рубцеві зміни, які можуть відбуватися в ділянці росту волосся у волосяних фолікулах, вони можуть призводити до незворотньої втрати волосся, яке потім вже не відновиться за умови застосування жодного з видів лікування. Тому це перший найважливіший крок – зрозуміти, чи процес набуває характеру рубцьового, чи має місце запальний або інший процес, який має тенденцію до відновлення. Це дуже важливий момент для того, щоб зрозуміти, які підходи до лікування можуть бути застосовані або які підходи до подальшої діагностики для визначення глибинних причин цього процесу. Бо в рубцевих алопецій патогенез трошки відрізняється від нерубцевих. І там причиною можуть бути різні Такі шкірні захворювання, як червоний вовчак, як псевдопелада Брока, як червоний лишай. Ці захворювання можуть призводити до рубцевої алопеції, причому відбувається все досить непомітно, аж поки не стане зрозуміло, що є якісь прогалини в волосяному покриві на голові. Таким чином, починаючи з діагностики, ми визначаємося з природою проблеми. Ми можемо долучити інші методи діагностики, які дозволять більш конкретно зоб'єктивізувати можливі внутрішні причини, і тільки наступним кроком є процес лікування. Тут хочу зупинитися більш детальніше, бо на сьогоднішній день на ринку присутні дуже багато різних засобів і способів, які покращують і стимулюють ріст волосся. Не завжди, і, на жаль, в багатьох випадках це носить дещо спекулятивний характер, бо реальних препаратів, які здатні стимулювати ріст волосся, насправді не так багато, і процес цей не такий простий, як здається. Значно важливіше знайти причину, яка заважає росту волосся, і тоді усунення цієї причини дозволяє відновити нормальний ріст волосся так, як він закладений на генетичному рівні. Отже, акцент мусить бути трошки зміщений з пошуку засобів для покращення і стимуляції росту волосся на пошук причин, які призводять до його випадіння або втрати. Дякую всім за увагу.